Усім мої вітання! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде таке відео розмовне, може інформативне трошки. Як ви знаєте, хто дивився минулі відео, я була в Епіцентрі і хочу поділитися, що я там ще купила для того, щоб легше було вирощувати різні рослинки, квіти, томати, перці. Хто займається помідорами і не один рік, той все рівно до цього приходить, що збирає своє насіння. Подивіться, яке своє насіння красиве. Бачите, я з деяких помідорчиків зібрала насіння. А щоб зберігати таке насіння, то треба правильно зберігати. І ось такі пакетики ідеально підходять для збереження цього насіння. Є більшого такого розміру, а є ще меншого розміру. І я купляю такі пакетики в Епіцентрі, тому що в нас в городку не завжди вони є такі маленькі. Це дуже важливо купити собі такі пакетики. Вони продаються в таких упаковках по 100 штук. Хто не знає, хто ще не купляв. Бачите, ось тут менші 100 штук. Скільки коштує, не пам'ятаю. Ви можете зайти на сайт Епіцентру і подивитися, скільки такі пакетики коштують. Ось так вони називаються. Пакет із замком ZIP 40 на 60 і на 55, 100 штук. І тут є постачальник. Можливо, навіть якщо вам дуже треба багато, то можна звернутися до постачальника. Крім таких пакетиків, я ще купила ось такі закладки пластикові неон з клейким шаром. Для чого вони мені? Вони ідеально підходять для того, щоб ось так підписати і в цей пакетик положити, щоб вже не брати зошит, не різати. Це займає багато часу, треба рівненько все нарізати. А ось ці закладки дуже добре сюди входять. Чим вони добрі? Наприклад, так як в мене є більше ніж 100 сортів, то мені дуже зручно, коли я візьму рожевий колір і підпишу тут усі рожеві помідорчики. І ось так, бачите, положу і тоді вже буду насіннячко розкладати. Тобто це дуже зручно і вже менше часу треба буде тратити на нарізання ось таких маленьких полосок. Крім того, бачите, вони ще і клеючі. Вони на одному кінчику мають клеєву основу. Тобто можна відірвати і ось так приклеїти, і буде триматися, бачите? І чим я займаюся? Бачите, в мене є дуже багато сортів. І Моя підписниця пані Оксана теж має багато сортів, і ми якось домовилися, що вона свої сорти мені відправить, а я їй свої сорти відправлю. Я зробила фото кожного помідорчика, вислала на Viber, і пані Оксана просто поставила сердечки, які їй томатики сподобались і які вона хоче. Потім я взяла ось таке своє насіння, а якщо свого насіння не мала, то ось таких пакетиків, тому що мені це забагато. Зазвичай там в пакетиках є 20 насінин, а може і більше. А я висіваю дуже мало насіння кожного року, бо я вирощую багато сортів. І минулого року я висівала всього 5 чи 6 насінин. І ось таку фасовку я зробила для пані Оксани. Якщо мала більше насіння, то більше насіння клала, якщо менше, то менше насіння клала, тому що пані Оксана теж не буде дуже багато сіяти тих сортів, але все ж таки їй теж хочеться попробувати, бо вона ще ніколи їх не вирощувала. І ось ці такі зіп-пакети, і ось ці закладки пластикові якраз мені пригодилися. Ну і це виглядає красиво, хто продає своє насіння, то це і зручно, і красиво. У мене ще є дуже багато такого насіння, і я собі теж фасую по 20 насінин. Не знаю, може хтось ще захоче на обмін, то я можу з вами теж обмінятися. Якщо хтось з моїх підписників має гарні сорти, таких, яких в мене нема, то я з задоволенням поділюся з вами зі своїми сортами і можемо зробити обмін. Хто хоче мати такі сорти, як в мене, а у мене більше 100 сортів, ви можете зайти і подивитися. Огляд насіння зроблено поокремо. У мене йдуть жовто-оранжеві помідорчики, рожеві, червоні. Це все високорослі і є екзотичні, такі коричнево-бордові. І ще одні, це в мене детермінанти, тобто низькорослі. Якщо ви хочете обмінятися, то пишіть на Viber. Я телефон залишу в коментарях і під описом, тож можемо обмінятися. Що мені ще буде у пригоді і що мені минулого року допомагало? Якщо ви не хочете ось такі закладки, то можна купити ось такі цінники. І ці цінники теж дуже зручні, можна їх на стакани клеїти, якщо ви в стаканах будете вирощувати розсаду. А можна ось якісь ящички чи якась інша посудина, ось так з краєчку можна підписати і приклеїти. Такі цінники минулого року я теж купляла різних кольорів. Є рожеві, є червоні, зелені, жовті, оранжеві і є білі. Так що Можна собі вибрати і одразу по кольорах, щоб ви розрізняли, деякі помідорчики ростуть, якого кольору, і це дуже зручно за ними спостерігати, як він росте, чи гарно росте, бо одні помідорчики одразу ростуть дуже високі, гарні, а другі дуже поволі ростуть. Це все залежить від сорту, чи він ранній, чи середній, чи пізній. Звичайно, низькорослі вони такі високі дуже не ростуть, вони більш такі приземлені, будуть мати менший стовбур, тобто буде менша розсада, така більш коріниста, розлога. Тобто можна купити такі цінники, але вони не дуже дешево коштують. І так як мені, то в мене, бачите, буде 5 рядів помідорів, і мені треба ось 5 таких упаковочок цінників купити. Минулого року я ще ось такий скотч використовувала, і в мене закінчилися цінники. Писала, наприклад, обрізала і клеїла. Чим я ще займаюся? Взяла я ось такий папір, і я вже подумала, як я буду висаджувати свої помідорчики. Так як в мене є вже 125 сортів, тож я ось так собі накреслила. У мене буде 5 рядів. Перший ряд – це усі низькорослі помідори. І чому я їх буду з цього краєчку садити? Тому що звідси у мене йде сонце, і вони самі нижчі, тому вони в мене підуть перші. Тому що якщо б я самі останні їх посадила, то високорослі помідори трошки перехвачували сонце. Тому треба завжди подумати, як правильно висаджувати помідори. Далі у мене йдуть усі рожеві, які в мене є високорослі. Потім йдуть усі жовто-оранжеві високорослі. Четвертий ряд – це в мене йдуть усі червоні високорослі. І п'ятий ряд – це в мене йдуть темні або екзотичні помідорчики. Отже, буду я садити ось так 5 рядів по 25 помідорів. Звичайно, коли я буду садити усі помідори по одному сорту, мені треба обов'язково кожен один підписати. Які можна бірочки використовувати? Я минулого року використовувала ось такі бірочки. Бачите, вона вже трохи брудна. У мене не залишилось нових, і я їх купляла на якомусь сайті. Ось такі бірочки. Такі бірочки, бачите, ось так перепихається. І до стовбура помідора можна прикріпити, можна до вашої опори прикріпити. Вони не бояться зовсім води. Я їх спеціально замочувала в воду, коли я їх отримала минулого року. Їм нічого не робиться. Крім того, Їх навіть можна випрати, я так і зроблю, поставлю сіточку таку для прання, і навіть їх можна випрати в пральній машині, щоб вони були чистенькі. Тобто їх можна використовувати і на другий рік. Одразу скажу, що я пробувала писати олівцем. Олівець з часом він зникає. Ручкою теж вона вигоряє за довгий час. Треба брати спеціальний такий маркер, але я ще не знайшла такого маркеру, який би ідеально підходив. Я купляла різні маркери, вони все рівно з часом теж вигоряють. Тому треба знайти дуже хороший маркер, можливо, тоді буде все ідеально. Отже, в мене оці всі бірочки, що я купила, я їх зберігла, їм нічого не сталося і я їх буду використовувати. Але крім того, все ж таки я хочу себе підстрахувати, і цього року трошки є часу, тож чоловік мені зробив інші бірочки. Зараз я вам їх покажу. Подивіться, ось такі в мене будуть бірочки. Я їх буду прив'язувати на ляний шнурок. Як ми робили ці бірочки, вони не ідеальні, але мені і цього не треба, щоб вони були такі дуже ідеальні. У нас були такі дерев'яні ящики, ось такої товщини. І ми просто порізали їх, і я собі намалювала ось таку форму. Мені більших і менших не треба, бо все ж таки треба підписувати. І деякі, бачите, тут такі досить великі є надписи. З двох боків я підписала, щоб вже було, напевно, добре, щоб нічого мені не стиралося. І з любої сторони могла перейти і показувати вам помідорчик, і для себе, щоб знала, де цей помідорчик росте. Отже, чоловік порізав мені оці ящики, потім поробив ось такі бірочки, зробив ось такі отвори для шнурка, щоб підв'язати. І я написала назву звичайним маркером, а потім ще для того, щоб було надійно, ми пройшлися випалювачем. Отже, випалювачем ще трошки пройшлися по маркеру, щоб вже було надійно. І зверху ще покрили лаком, щоб вони не чорніли дуже. І ось такі в мене бірочки будуть цього року на моїх 125 сортів, а може буде ще і більше. Дуже важливо намалювати собі схему, як ви будете висаджувати помідори. Я завжди малюю схему і в теплиці, і на городі.
Навіть якщо я потім можу щось змінити, то це нічого страшного, але я вже буду знати, куди садити, і в мене не буде паніки, куди ж посадити, як краще посадити. Тож треба все продумати, коли ви маєте зараз більше часу. Так само я собі намалювала вже мою теплицю, як я буду висаджувати помідорчики і які буду висаджувати. У мене теплиця 3 на 6, і я буду висаджувати що 45 см помідорчиків. Або що 50 см. Я ще точно не вирішила. Я один рік висівала що 50 см відстанню між помідорами, а один рік то я висівала 45 см. І так, і так є нормально для вирощування високорослих помідорів. В теплиці я вирощую тільки високорослі помідори і ще й огірки. І завжди я висаджую, саме висаджую 8 огірків гібридів. І треба дивитися, щоб ці огірки ще й були самозапильні. Я собі ось тут вже підписала, які там в мене огірки будуть. І Сатіна, і Султан, і Зозуля, і Бьорн. А тут буде огірок Маша, Арктика, Мартіні і гібрид посухостійкий. Посухостійкий є і гібрид, і сорт, тому будьте уважні. І у мене буде в теплиці 4 ряди, я завжди роблю 4 ряди. У мене теплиця не є на 2 метри, ми її трошки підняли завдяки фундаменту, який в мене є в теплиці, і в мене висота 2,20. Завдяки цій висоті можу садити високорослі помідори, і вони там в мене ростуть до 1,80 м. І я їх висаджую не з самого краєчку, бо там округла в мене теплиця, я їх висаджую ближче до ось цієї доріжки. Посередині в мене, бачите, будуть два ряди. І тут буде ще один, і тут ще один. І завдяки тому, що я буду їх ось тут десь висаджувати, то вони в мене висоту можуть рости 1,80 м. Це нормально для високорослого помідора. Деякі ростуть тільки до 1,50 м, але в теплиці то вони завжди мають більшу висоту, ніж у відкритому ґрунті. Отже, в теплиці я собі намалювала приблизну схему, але я буду ще в теплиці по-іншому формувати, тому що якщо прийдуть ще мені інші сорти помідорів, то я захочу їх, напевно, вирощувати в теплиці, тому що пані Оксана має дуже гарні сорти помідорів, які я ще ніколи не вирощувала, такі як Сержант Пепер і інші. Тому я ще тут буду все переробляти. Але я вже знаю приблизно, як я буду висаджувати, скільки я буду висаджувати, тільки поміняю назви. І завжди я саджу в теплиці жовті помідори, Потім йдуть рожеві, червоні і екзотичні. Тут детермінанти я не висаджую, і якраз добре, що я розділила на таких 4 секції помідори. Можна поміняти, можна тут екзотичні або тут рожеві, це вже не має значення. Як захочу, так собі і посаджу. І це дуже зручно, тому що легше мені потім показувати ці помідори, бо я блогер, тож мені треба все обдумати, щоб було не тільки зручно для мене, а ще й щоб було зручно показати для вас. І буде цілий ряд жовтих помідорчиків, цілий ряд рожевих, цілий ряд червоних і цілий ряд екзотичних темних помідорів. Там не тільки будуть коричнево-бордові, але ще й і фіолетові помідорчики, і смугасті. Я ще буду показувати, яку я тару буду використовувати, але скажу пару слів. Можна використовувати маленькі стаканчики, такі, які йдуть для горілки пластмасові, і там висівати на розсаду. Мені це дуже зручно, тому що я там буду висівати 4 насінини і в кожен окремий стакан. Це для мене зручно. Висівати насіння треба в стакани чи в посуду, яка має не менше 8 см висоти, тому що коріння в розсади дуже швидко росте. І якщо ви візьмете тару дуже плетеньку, ось таку, наприклад, висотою, як ця, 5 см, це не добре, бо за 3-4 дні ваша розсада дуже скоро вижене, корінчик буде вже досягати дна. Треба, щоб тара була не плиткіше 8 см, щоб деякий час ваша розсада могла там рости, і якщо ви навіть не будете мати часу пересадити, то їй нічого не буде, вона себе буде добре почувати. Коли вона вже буде мати справжні листочки, тоді вже будемо пікірувати у більші стакани. І я вже тоді пікірую в стакани на 300 на 500 мл. Є такі стакани зі сметани, з йогурту можна використовувати, але обов'язково треба робити отвори, коли ми використовуємо такі стакани. Можна купити горшки на пів літри і там пікірувати розсаду. А дехто пікірує в ящики, кому як зручно. І хто садить 10 штук одного помідора, то може в ящики зручно 10 штук посадити в один рядочок, менше треба підписувати. Так, і крім того, ще є ось такі мішечки біорозкладні. Їх теж можна купити в упаковці. Не знаю, скільки там штук іде.
Я бачила, що вони є в Епіцентрі, я їх минулого року ще купила в Епіцентрі. Ви можете одразу використовувати всю висоту, а можна зробити ось так, загнути, використовувати ось таку висоту, а потім з часом, коли рослинка підростає, відгинати і досипати землі. Це, наприклад, хто живе в квартирі і не має де зберігати горшки, то такі мішечки дуже виручають. Я маю гараж, тож в мене з цим проблем нема, але я купила, щоб показати, що можна і використовувати ось такі мішечки, і вони розкладаються в землі. Тобто вони є одноразові. Ще хочу додати, що ось такі бірочки, їх можна використовувати і на слідуючі роки, якщо ви будете знати, що цей сорт ще і захочете на слідуючий рік висаджувати. Я знаю, що дуже багато мужчин вирощують і розсаду, і самі помідорчики, тож я думаю, для них не проблема буде ось зробити такі бірочки. Або ви можете своїх чоловіків чи синів попросити, щоб зробили такі бірочки, якщо ви не хочете тратитись на інші, які коштують не дуже дешево. Покажу вам, як я вирощую помідори, хто ще не бачив. Біля кожного помідора я ставлю дуже велику таку опору дерев'яну і підв'язую тоді. І для кожного такого помідорчика, так як я садила 100 сортів, а цього року вже маю 125 сортів, тож мені потрібна бірочка, і я цей кожен помідорчик буду підв'язувати, щоб потім можна було зробити огляд, щоб можна було зібрати насіння, і щоб я точно знала, чи виріс такий самий помідор, чи ні. І які ж бірочки можна використовувати для підв'язання таких високорослих помідорів, та й також і низькорослих. Отже, бірочки для рослин можуть бути такою петелькою. Я вам поставлю фото тут. Вони бувають різних кольорів, різної ширини. Вони не йдуть тільки для помідорів, але вони йдуть і для дерев, декоративних кущів. Бірочка петелька. Можна прив'язати до стовбура помідора, а можна прив'язати до опори, де ми прив'язуємо свій помідор. Також є ще такі бірочки для маркування, теж синтетичні, які називаються бірочки-кілочки. Це тоді, коли ми просто внизу біля помідора запихаємо цю бірочку кілочок, Чим вона не добра? Наприклад, якщо ваші діти будуть ходити, вони ці бірочки, кілочки можуть просто позбирати. Також, якщо у вас є кішки, собаки, то теж можуть вони вийняти або просто там лягати на ті бірочки. Також інколи може бути буревій, то ці бірочки просто можна загубити. Для мене найбільш зручніша це бірочка петелька. Я минулого року використовувала, а цього року у мене будуть вже дерев'яні бірочки. А ще можна використовувати бірочки, які називаються бірки для кабельних маркувань. Їх використовують для світла, там, для кабелів, але вони дуже зручні для підв'язки помідорів. Але я дивилася в епіцентрі, дивилася в нас в Городку, я не знайшла таких кабельних бірочок. Їх можна заказати тільки на сайті. Вони є круглої форми, прямокутної форми, є квадратної форми. І вони мають теж там такі отвори, що їх можна прив'язувати. Також ще є такі таблички, бірки садові називаються, але вони досить дорого коштують. Якщо ви вирощуєте 10 рослинок, це нормально, але якщо ви вирощуєте більше рослин, так як я, то це дуже дорого вийде. І ці бірки садові теж є такі, що мають ніжку і в землю треба запихати, а є такі, що можна прив'язати до стовбура помідорчика. Крім таких бірочок, ще можна використовувати пластмасові ложки, можна купити ложки, можливо, в теплиці, то ними добре користуватися, тому що в теплиці нема ніяких буревіїв і нічого не може пошкодити ці ложки. А в теплиці то я прямо підписувала на опорі. Крім пластмасових ложок, можна використовувати ще є дерев'яні такі ложечки, теж можна зробити надпис і використовувати. І ще можна купити звичайні дерев'яні палочки, такі для кави або для морозива, і підписати. Але одразу говорю теж, що коли підписуємо, то для нас головне, щоб нікуди ця палочка не поділася. Якщо ваші помідорчики заростуть бур'янами, то ви можете просто десь ту палочку
Або ложечку загубити, і потім не будете знати, який це сорт. А ще вам може пригодитися таке віяло з цифрами для дітей. Там є від 1 до 20, і якщо ви висаджуєте дуже мало помідорів, то вони теж можуть пригодитися.
Також можна зробити жестяні бірочки, взяти бутилочки з пива, вирізати своїх розмірів, які вам потрібні, і шилом зробити такі надписи, і вони будуть надовго служити. Дякую усім за увагу. Надіюсь, моя інформація була для вас корисною. До зустрічі!